Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу по... привітати вам, вас, поздоровити вас з прийдешніми святами. І хочу подивитись на карти року по знакам зодіаку, на кожен знак, які енергії будуть і яку пораду вам дадуть. Починаємо з овнів. Овен, енергія року. Енергія року. І порада від карт. Енергія року. І порада від карт. Порада від карт. Енергія року, знаєте, овни нас активні, і цей активний рік буде дуже сильний. Дійсно, актив, активу треба буде включати дуже багато. Може бути пов'язано з мужчиною, близьким вашому серці, який вам дуже-дуже близький, в якого ви закохані, або який з вами давно в союзі. Можуть бути якісь питання, пов'язані з ним, які приведуть до розчарувань, перегляду своїх поглядів. Тобто не коли ви розчаровуєтесь в людині, а коли ви, можливо, навіть в собі десь розчаруєтесь і зрозумієте, що ось так давити і активно бути не можна. І тоді для вас відкриється карта, карта достатку, да? Тобто я на своєму місці нарешті, я зрозуміла, як мені бути активною і де мені бути активною. Для овнів це завжди дуже важливо, тому що вони завжди активні. І е, трішечки, коли приспустити пил, ви навчитесь в двадцять восьмому році, мужчина вас цього може навчити. Далі дивимось. Телець. Телець. Енергія року лист, що говорить за документи, якусь інформацію дуже важливу для, для вас, якісь документи, які ви закриєте нарешті, тобто от буде актуально щось з інформацією загалом. І у вас йде відлюдник і туз дисків для того, щоб вирішити позитивну якусь ситуацію, пов'язану з документами. Це може бути офіційний документ, а може бути особиста переписка. Але більше, якщо ми говоримо зараз про ті карти, які випали на пораду, на пораду вам випадає: дійте самостійно і досягайте своїх успіхів в фінансовому плані. Тобто для того, щоб це все сталося, вам треба вирішити питання з якимись все-таки офіційними документами і, знаєте, багато комунікувати, отримувати новини, відправляти їх, багато розсилок, багато спілкування, багато офіційності. Оце все вас чекає, тельців, в двадцять шостому році. Дивимось далі. Близнюки, близнюки, енергія року, енергія року, риби, фінанси, потоки, душевність, духовність. Це все про риби. Дивимось пораду.
А, зірка Луна. Знаєте, про що мова, близнюки? Про відкриття вас якогось дару, в тому числі. Це коли ви дуже чітко розумієте, що відбувається, у вас інтуїція просто на піку. І зірка, і луна говорять про те, що ви дуже чітко зчитуєте інформацію, у вас інтуїція вам підказує одразу, ви її дуже хорошо чуєте. Вона взагалі завжди говорить в людей, але питання, як ти її чуєш, то у вас рік інтуїції, розвитку, внутрішнього росту, а, вам прям карти в руки, в прямому, в, в прямому розумінні можна брати от ленорман в руки і постійно з ним <laughs> говорити. От я простими словами так скажу. Дивимось далі. Раки. Карти на двадцять шостий рік. Енергія року. І дивимось пораду. Щось доленосне відбувається в вашому житті у двадцять шостому році. Дивимось пораду. Ага, вас будуть випробовувати. <clears throat> Випробування будуть якого характеру? На те, наскільки ви зациклитесь на матеріальному, розумієте? Тобто ваш, у вас і порада йде так, як, знаєте, досягай своїх успіхів, але карта оця одинадцять в цій колоді говорить за те, що ви можете дуже сильно переборщити. І тому треба дуже помірно розуміти, тому що якщо не зрозумієте, вас навчать. Тому що карта Хреста вже, в принципі, говорить за випробування, за те, що урок певний треба пройти, але цей урок буде кінцевим і доленосним в вашому житті. Тобто значущим дуже, кармічним дуже буде двадцять шостий рік. Дуже дивіться на те, щоб бути в балансі між матеріальним і духовним. Далі. Лев. Енергія року. Лев. Контакти, соціальне життя. Лев. Порада. Ага, завершення і спокій в Львів. А, тобто якась соціальна активність, а, яка була, вона стане вашою зоною комфорту. Тобто ви досяг, досягнете якихось, ну, таких же піків, так, щоб щось завершити і заспокоїтись. Тобто у вас а, карта спокою йде на, як на пораду, да? Тобто заспокойтесь, тому що все абсолютно буде комфортно в вашому оточенні, люди будуть вас окружати тільки ті, які для вас важливі, ви будете помічати їхню важливість в вашому житті, відмітати тих, кого не потрібно в вашому житті, або кого треба тримати на витягнутій руці. Це карта, карта соціальної активності, але загалом, бачите, на пораду вам кажуть, бути заспокоїтесь. Зробіть так, щоб на вас не сильно впливала так вже соціальна, соціальне життя.
в тому числі через війну, да, ми всі в стресі постійно, але якось вас заспокоюють карти і говорять за те, що ваша соціальна активність має трошки притихнути, і ви маєте бути в комфорті в цьому році, в двадцять шостому. Далі дивимось. Діва. Діва. Енергія року. Луна. Знову ж таки, інтуїція, внутрішній стан, емоційність. Дивимось, про що мова. Порада. Ага. Знаєте, про що у вас рік? У вас рік, у вас рік про, це діви, да, у нас? Про, знаєте, таку, такий момент, коли ви дуже сильно впливаєте на інших людей. Причому це у вас може бути одним поглядом. У вас настільки розвинена оце магнетизм, що ви просто можете управляти цілими масами людей або окремими людьми, тому що у вас отут просто вогонь на пораду, да? Тобто вогнище ціле. А з картою Луна вона говорить про те, що я можу впливати, в мене розвинена інтуїція, я можу заманювати до себе певних чоловіків навіть, да, я можу управляти, як хочу, і від вас відчувається оця така енергія, розумієте, така класна жіноча, класна просто магнетична енергія. Далі дивимось Терези. Терези, карта на двадцять шостий рік. Криси, багато якихось дій, хаосу. Дивимось, або скрупульозності, коли ви дуже-дуже щось вже вивчаєте скрупульозно, записуєте в блокнот, от щось такого плана. Сьогодні всі карти випадають у нас чомусь на Терези. Ага, ну у вас, бачите, зміниться, можливо, навіть колектив. Дуже багато швидких змін, які дозволять вам почистити простір навколо себе. От вас за цей рік відповідає, тому що потім падає карта смерті і швидкості, тобто все буде змінюватись дуже швидко. Колектив, люди, от дуже багато всяких хаоса від вас піде. Тобто є люди, які, можливо, навіть корисливими цілями до вас відносяться, і ви просто їх позабираєте, причому дуже швидко, легко зі свого життя, ви просто їх викреслите і все. У вас карта чистки на наступний рік, якщо це загалом говорити. Дивимось. Скорпіони, скорпіончики. Давайте подивимося карта року. Знову луна, просто прекрасний рік в людей. Знову луна, дивимось, про що мова, порада.
А мова про те, що ви будете, знаєте, різати гроші хорошенько, а, причому дуже, знаєте, так от, от як в секунду вам приходить якесь рішення, ви його робите. Знову прийшло якесь рішення, ви його втілюєте в життя. Це можливість хорошенько заробити гроші на двадцять шостий рік. У вас така карта. Далі дивимось стрілець, якого я забула зняти в тому відео, яке знімала на грудень. <laughs> Зараз не забула. Стрільці, дивимось вас. Карта року в стрільця. Риби, фінанси, потоки або духовність. Дивимось, за що скажуть нам уточнення, пораду. І тоді зрозуміємо. Успіх і принцеса дисків. Знову ж таки, знаєте, по-перше, вам треба буде взаємодіяти з іншими людьми для е, свого класного фінансового потоку. Тобто обов'язково має бути підтримка. Тобто не йдіть, як ви любите, е, знаєте, сламя голову через, е, через свою таку самовпевненість, так? Тобто прислуховуватись до інших людей, підтримуйте, і вас підтримають. І фінансові потоки у вас просто розширяються на двадцять шостий рік. Там, де ви притихли, зараз все розкриється. І у вас є дуже класний заділ на те, щоб отримати феноменальний просто успіх у фінансах у двадцять шостому році. Тому стрільцям удачі. Козоро, Козоріг. Дивимося, енергія року. Козоріг, енергія року. Хрест. Про що мова? Давайте подивимось. Нелегка карта, але дуже важлива кармічна карта. Без неї нікуди. Ми всі під нею живемо, по суті. Через ці уроки всі ми проходимо. Козоріг, дивимось. Активність землі і перемога. Я зрозуміла, ви, виходить, в двадцять шостому року проходите урок, який вже несли, тому що вас чекає перемога в двадцять шостому році і активність землі. Про що мова? Ви дуже будете, як завжди, заземлені, але це дасть вам, оця поступливість, крок за кроком, дасть вам перемогу. Тобто не нервуйте, не, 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 не терзайте себе, не з'їдайте себе в чомусь, тому що ваша поступовість, навіть коли кажеться, що дуже вже важко, вона дасть вам перемогу. І коли ми говоримо про карту хресту, це тільки оця стратегія просто феноменально виведе вас на ті речі, які ви хочете досягти. Тому що карта хрест, вона нелегка, але вона важлива, кармічна. Ми не можемо її не пройти, але в двадцять шостому році ви якраз її і проходите, і досягаєте якоїсь своєї перемоги. Дивимось на водоліїв. На водоліїв дивимось. Водолії, карта року, енергія року. Водолій, енергія року.
Прекрасні можливості якісь дані Богом. Я так на цю карту завжди дивлюсь. Це можливо, карта можливостей, шансів, які треба швидко, до речі, використовувати. Але якщо це карта року, можливо, вам буде не раз щастити. Давайте подивимося, <clears throat> про що мова. Вогонь і сила творчості. Тобто, якщо у вас буде відкриватись можливість, знаєте, коли? А, коли ви, вам прийдеться вийти з зони комфорту, хватайте цю можливість, тому що вона якраз розкриє вас потенціал, вашу природу і дасть вам творити, навіть на роботі, наприклад, в хобі, в будь-чому вам прийде час творити. Знаєте, просто коли все крутиться навколо вас і вам комфортно в цьому всьому. І карта конюшини дуже світла карта, прекрасна карта на рік. А дивимось риби. Риби. Енергія року. Хрест. Ох, нелегкий рік. В когось легше, в когось глибше, але знову хрест. Бачите, риби, хрест. Дивимось пораду. Порада. Так, дивимось. Швидкість і інтелект. Ну, дивіться, ваша зваженість е- і швидкість мислення дозволить вам вийти з якихось випробувань легко. В принципі, отут на, саме на цій колоді, е, тут е, за хрестом видніє сонце. Тому якщо ви вистоїте і у вас буде сила духа така закальона, ви дуже швидко вийдете з будь-яких питань е, і закриєте їх у двадцять шостому році. Тобто це питання для того, щоб зараз закрити якісь, знаєте, питання, проблеми, невирішене, все позакривається в двадцять шостому році за рахунок вашої зваженості, інтелекту, і це буде відбуватись швидко. І вам порада рухатись швидко, тобто не сидіти, не топтати на одному місці якусь, наприклад, ідею, думку і так далі. Тобто задумайтесь над тим, що вам треба, бо риби люблять, да, емоційно заглибитись і не хочуть винирати, винирювати з того своїх емоцій, от навіть просто навіть в якусь ідею війти і не виходити з неї. То цей рік вам показує, що треба думати, діяти навпаки, не так, як ви звикли. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я з вами, якщо комусь треба консультація, телефон в шапці профілю. Дякую вам за увагу.